Повертаємось до студії, і дуже багато е, таких важливих психологічних порад взагалі в наших ранкових етерах е, іде. Тому, будь ласка, дивіться і корисну інформацію обов'язково будете отримувати для себе. А далі вже переходимо знов до нашої студії, бо наших гостей стане, стає все так же більше і більше.
А далі у нас не тільки психологічні поради, а ще й літературні, тому що до нас завітала наша чудова Мар'яночка Сарапій.
Угу.
Ми раді тебе бачити, вітаю.
Навзаєм.
Ми такі щасливі, але насправді тема то у нас сьогодні дуже серйозна і дуже важка книга. Розкажи нам про, трошки про те, про що сьогодні поговоримо.
Так. Сьогодні я обрала книжку «Кухня терору. Як збудувати імперію ножем, ополоником та виделкою». Це зробив, це не художня література, одразу скажу, це нонфік. Вітольд Шабловський – це польський журналіст, який спілкувався з кухарями диктаторів.
Угу.
У нього є ще книжка «Як нагодувати диктатора», але я вирішила, що кухню терору сьогодні вам принесу. Особливість книжки в тому, що у неї немає глав, є тарілки. І от, наприклад, ми бачимо зміст, так, тарілка один, кухар останнього царя, там тарілка три і так далі, великий голод.
Яка тебе більше вразила тарілка?
Вразило мене, знаєш, мене всі вразили від того, що там же ж насправді як диктатори харчувалися, як імперію будували. Але так, щоб прям запам'яталось дуже сильно, це тарілка, зараз я тобі скажу, як вона називається, і це просто е, тарілка шість Тамара Андріївна, пекарка в блокадному Ленінграді, е, банкет у Ялті, восьма тарілка, і тарілка тринадцята, казковий ліс, кухня Чорнобиля.
О.
З чого почнемо? Прошу тобі розказати.
Ну, от Чорнобиль мене прямо останнім дуже зачепив. Почни, мабуть, з нього.
Кухня Чорнобиля. Е, історія просто. Як дівчата-кухарки приїхали туди, їх запевняли, що все добре. І одна влаштувала прямо істерику, що вона не хоче спати на цих е, кроватях, на той постільній білизні, яка фонить просто.
Це вже після е,
Так,
Після, після трагедії,
аварії одразу відбувається?
після аварії їх одразу туди прислали
так.
Відправляють, да?
готувати для ліквідаторів. І для того, щоб відволікти їхню увагу, влаштували показ мод для кухарок.
Угу.
Тобто вони мали там вдягати краще свої е, наряди, кухонні, чепчики. Влаштували змагання, яка їдальня краще приготує. І що мене вразило, те, що вони дивуються... Ти... Боже, я щас плакати почну, тому що, е, тому що е, сметана не розбавлена була.
Я бачу твої очі.
Угу.
І там для них це було прям, е, знаєш, подією, що за радянських часів нерозбавлена сметана от тієї кухні. І одна з жінок, яка першою влаштувала ту істерику, вона там померла, власне. І потім розповідається доля кожної з цих кухарок, кожної жінки, то що у них у всіх були проблеми зі здоров'ям, і до моменту написання книжки, здається, одна тільки була жива.
Жах. Це на...
Дивись, це, це журналістика, це справжні розмови е, автора. Він все, це, це реальні історії.
Так. Це реальні історії, це реальні історії, це реальні кухарі або їхні нащадки цих кухарів. І причому, знаєш, класно тому, що, наприклад, от зараз відкриваю наступний, да, банкет в Ялті, наприклад, тому що там також мене просто вразило. Зараз, вибачте, от, наприклад, дивимось, в кінці книжки меню. Тобто ці кухарі розповідали, що вони готували в той період, що було в меню.
Що було в меню там?
І що мене вразило в банкеті в Ялті, це коли після Другої світової війни була Ялтинська конференція, приймали там іноземних політиків, привезли туди, тільки була депортація кримських татар. Таке горе страшне в Криму відбулося. Привезли е, тонни просто срібних столових предметів. І пишуть про те, що все було вишукано в правильній температурі.
Це,
І що готували під час цього? Тут тільки от серед рецептів є осетр в желе, індик в айві, морський окунь в соусі з шампанського. Ну, тобто на крові оце жирування було, це просто у мене не було слів. І причому, що кухаря, кухар був дуже талановитий, Саша Ігнаташвілі, він був грузином, і його жінку вбили для того, щоб він був слухняним кухарем Сталіна.
Боже, який жах. І от що перша тарілка, що друга тарілка, як ти розказуєш, вони, мабуть, добре показують те, як відволікали увагу. Там відволікали увагу від того, жінок по факту відправили на смерть, хоча їм не сказали, але там давайте ми вам конкурси зробимо, як завжди було в Радянському Союзі.
Угу. Так.
Тут відволікали тим, що от у нас тут все таке пишне, класне після того, що відбувалося.
Пишне.
Це насправді показує такий історичний зріз, і це дійсно через кухню можна зрозуміти, які жахи відбувалися.
Так. І знаєш, я хотіла ще одну тарілку процитувати трошки. Тамара Андріївна, пекарка в блокадному Ленінграді. Ми ж знаємо, так, про ленінградську історію, але для мене ця тарілка – це як показник нахабності зверхності, незрозумілої пихи росіян. От їхнього ставлення до людей тут наші дні. І один таксист з Інгушетії таксує в, в Ленінграді. І, значить, діалог цієї Тамари Андріївни з ним. Вона йому каже: «Салам алейкум, брате», вітається з ним Тамара Андріївна. «Звідки ти, з Інгушетії? Смачний там хліб у вас із кукурудзяного борошна та кефіру. Чурек називається. А тепер вимкни лічильник, бо цей рейс ти зробиш задарма. І навігацію теж вимкни, ти в моєму місті. Я тебе сама проведу». Інгуш дезорієнтовано дивиться на неї і на мене. Це Вітольд Шабловський був з нею в той автівці. Не схоже, що йому кортить їхати задарма. Я ж був готовий йому заплатити, а Тамара Андріївна про всяк випадок попереджає також і мене. Ви, Вітольде, права голосу не маєте. Ми в Ленінграді. Я пережила блокаду цього міста, і тому я маю свої привілеї.
Оце від нас повинні поважати за то, за сьо, і ми будемо принижувати інших.
Ну от як ти, вибач, стара карга, можеш вимагати від таксіста, щоб він витратив гроші, да, на бензин, на все, і вимкни лічильник і навігатор, я тебе сама проведу, ти в моєму місті.
Від будь-якої людини.
І те, що вони кажуть, Росія для русських, їх постійний лозунг, от воно. Тому що хлопець з Інгушетії. І вона зверхньо каже, а, ну, хліб смачний у вас.
Я насправді думаю, що вона б знайшла до чого причепитися навіть до свого соплеменника. То, а якби він просто був нижче її за рангом, тому що а я ж була в блокадному Ленінграді.
Ну, а тут саме, бачиш, ти показове, те, як вони ставляться до інших народностей.
Геноцидальні такі замашки. Я думаю, що там кожна тарілка чимось таким просичена.
От там кожна тарілка, там кожна тарілка просто. Тут є також про Спірідона Путіна. Я, можливо, дам вам книжечку почитати про, це дід, здається, Путіна, якщо не помиляюсь, що він був також кухарем. Ну, коротше, книжка дуже важка. От мені прям говорити про неї важко.
Кожну тарілку читаєш, і кожен раз до сліз воно доходить.
І розриває тебе, ти не розумієш, як так можна.
Скільки він взагалі писав цю книгу приблизно? Там, чи
Я не знаю, скільки він писав
Я
не просто
цю
думаю,
це ж стільки історій
книжку.
дуже довго.
зібрати реальних, проїхати півсвіту, щоб знати взагалі, знайти людей.
Так. От тут вісімнадцять тарілок. Тобто вісімнадцять.
Ну це...
вісімнадцять тарілок, вісімнадцять історій. Тут є і кухарка Гагаріна, кухарка мама Ніна, кухарка з Афганістану. Тобто там також mm. страшна історія. Оце ж ексгумація про кухню на війні. Ну, тобто, знаєш, ти читаєш кожну із цих тарілок, це не, я не, у мене язик не повернеться головою це назвати, це реально тарілка.
Боже.
І от якесь таке нерозуміння, в якому світі ти живеш, як так можна на крові влаштовувати такі банкети, так розкошувати.
Але можна провести паралелі з нашим сьогоденням. І скажи, будь ласка, можливо, щоб у нас, думаю, такі важкі книги деякі бояться читати. Скажи, ну, для тебе декілька головних аспектів, чому варто прочитати?
Щоб зрозуміти, чого, що ми пережили наші предки, чому ми, як кажуть, не пам'ятаємо чогось. У нас стерлася пам'ять, нам стерли пам'ять. І для того, щоб ми розуміли, що нас чекає, якщо ми не цю пам'ять собі не повернемо, якщо ми будемо закривати очі на якісь речі, якщо ми дозволимо е, процвітати диктатурі. Є прекрасна книжка у Тімоті Снайдера, можливо, когось колись візьму, е, про тиранію. двадцять років двадцятого століття, як він каже, як розпізнати, коли в державі починається тиранія, як не допустити цього. На жаль, ну, наші північні сусіди, де там, на жаль, мало адекватних людей, але ті, які є, вони не розпізнали тиранію з самого початку. До чого це призвело. Тобто ми маємо вчитися на таких книжках, ми маємо знати, що було, ми маємо знати, що буде, тому що історія, вона спіральна, повторюється все, треба не допустити цього повторення.
До речі, чи було у цій книзі якась із тарілок, яка, можливо, тебе, ну, всі вразили, але, можливо, у тебе викликали такі суперечливі... Ні? З усім було згодна?
Це прям кухня терору, ти розумієш? От реально назва себе виправдовує «кухня терору».
Ти казала, що є схожа за тематикою книга про...
Так, як нагодувати диктатора, про те, чим харчувалися диктатори, але я тобі чесно скажу, я її придбала, але ще не читала, тому що я від цієї відійти не можу досі. Мені прям на цю тему важко щось читати. Але я правда раджу її перечитати, тому що це незабуваємий досвід, справді.
Я собі, коли ми з тобою про неї говорили, в кошечок додала, ще вона до мене не приїхала, але я сподіваюся, що у правильний час я до неї дійду, тому що дійсно не тільки ромкоми та фентезі треба читати, а
Угу. Такі книжки, ти розумієш, треба читати не для насолоди, як ми читаємо якісь романи, якісь історії, так, там романтичні чи пригодницькі. Такі історії треба читати для переосмислення чогось.
і
Вони
Це як, так, як освіта така.
підживлення мозку.
Ти знаєш, е, е, отримуєш правдиву інформацію, яка історична, і вона в тебе відкладається як е, таке навчання твоє взагалі по життю.
Угу. Так.
Ти вчишся. Ну, важкувати.
Ну, ти розумієш, це ж він, тобто, от з тієї ж Тамари Андріївни, він, він був в тому таксі. Тобто тут нічого немає художнього ніякого вимислу. Тут все описується, як насправді було. І тобто оті всі репресії, оті всі масштабні заходи, які проводилися в періоди страшних воєн, голодомору того ж, блокади Ленінграду, Війни в Афганістані, там, де незрозуміло було, чому ті радянські солдати, що вони взагалі там роблять, за що вони воюють. І оці описи тих кухонь польових, ну ти знаєш, коли ти це, це читаєш, у тебе реально одне питання – як так можна?
І це питання принаймні вісімнадцять разів повторюється, тому що назбиралося за історію дуже багато таких випадків.
Угу.
Тобто це воно циклічне, воно спіральне, воно в різних локаціях, але повторюється, на жаль.
Так.
Я сподіваюся, що не буде дев'ятнадцятої глави про українську сьогоденність і омене це все нас, але це дійсно все одно варто прочитати, щоб знати, що може бути.
Ти знаєш, в українській історії ми також можемо знати, які у нас були тарілки, так? Що у нас були диктатори, що Сталін робив, розстріляне відродження, чим годували в таборах, е, які були кухні українців звичайних під час Голодомору, що тим людям, які жили біля моря, хоч якось повезло, що вони могли вночі зловити якусь рибину, що було в степах, лісах, страшно уявити. Е, історія моєї родини також це не оминула. Моя бабуся тридцятого року народження була, і її батько, бабуся, дідусь померли в Голодомор. Вона розповідала, що вони їли, це було просто страшне. Що було за часів Другої світової війни, вони жили на Чернігівщині. Коли е, радянські солдати, це вже тепер можна говорити, ні для кого не секрет, що вони випалювали села, там всі сусідні села були спалені, вони їли гнилу картоплю. Це також тарілки нашої історії, це також треба пам'ятати. І це забувати не можна. І ми з вами, як їхні нащадки, ми несемо цей емоційний спадок. І як би нам не здавалося, що ми давно відійшли від тих поколінь, здавалося б, там, наприклад, та, між моєю племінницею, там, до прикладу, і моєю бабусею це вже три покоління, там ще, і ще, і ще покоління, але все одно із розповідей родинних, із, із цієї пам'яті історії родини ми маємо це зберігати, ми маємо нести цей досвід. І...
Ми тільки що спілкувалися просто з істориком, розмовляли про те, що то, що ти чуєш від з уст в уста, да, з, від кожної людини, це та інформація, яку вони пережили, це треба слухати, треба фіксувати десь, бо людей не стає, і інформація вже буде далі змінюватися.
Так, я чула. Угу. Звісно.
Те, що ти почув від людини, ти зафіксував. Те, що ти потім
Угу.
Ми з тобою багато сьогодні про історію говорили, дійсно, про те, що вона циклічна, про те, що книгу «Кухня терору» варто прочитати, якщо ви хочете дізнатися більше та відчути це.
Угу.
Ми нагадуємо, що вам все одно треба, окрім важких книжок, також подивитися нашу чудову програму «Рідма» з Мар'яночкою, яка виходить в четвер.
Так.
Так, а о вісімнадцятій тридцять ми будемо обов'язково дивитися.
вісімнадцять тридцять.